Це Віттенум, місто на північному заході Австралії, посеред пустелі. Колись воно було одним із головних проєктів історії країни, містом-мрією, куди з'їжджалися люди з усього світу. Але сьогодні Віттенум – це місто-привид. Усі мешканці звідси виїхали, всі будинки стоять покинуті. За документами цього міста більше не існує. Влада прибрала його з усіх карт. Навіть перебування тут небезпечне для життя. Земля, рослини, повітря – усе може бути смертельним. Віттенум – це австралійський Чорнобиль, найстрашніша катастрофа в історії країни і одне з найнебезпечніших місць у світі. Та знищила це місто не радіація.
In 1948, in the shadow of the Hamersley Range, a town was born, Wittenoom.
1950 рік. Сім'я Маккенна вирішила почати нове життя. Філіп та його дружина Естер переїхали до невеликого міста на заході Австралії. Там оселилися сотні таких самих сімей з усього світу. Це було незвичайне місце. Віттенум почали будувати після Другої світової війни для людей, які працюватимуть на місцевому руднику. Світ відновлювався після війни. Австралія майже не постраждала, і її економіка розвивалася особливо швидко. Зростала промисловість, відкривалися нові підприємства і постійно потрібні були робітники. Колись на цьому місці не було буквально нічого, а тепер сюди привезли сотні людей, для яких спеціально збудували ціле місто. Сім'я Маккенна була серед перших поселенців. Філіпу запропонували роботу водія і дуже хорошу зарплату. Вони з Естер саме чекали третю дитину. Такі умови здавалися чудовою нагодою для молодої родини. Хоча, звісно, вони ризикували, адже Західна Австралія не найпривітніше місце на планеті. Там нестерпна спека, а до найближчого міста 200 кілометрів. Не дивно, що раніше тут майже ніхто не жив. Але це було раніше. Тепер у Віттенумі з'явилися будинки з кондиціонерами і пральними машинами. Посеред пустелі відкрили театр, кінотеатр, готель, лікарню. Для звичайних робітників це було неймовірно.
До Віттенума приїжджали люди з усього світу. Більше половини жителів – мігранти, голландці, чехи, італійці. У місті панувала особлива атмосфера. Сусіди знали одне одного, діти ходили в одну школу, дорослі відпочивали разом. Увечері всі збиралися на верандах, слухали музику, танцювали. Кілька разів на рік проводили крикетні турніри і навіть кінні перегони. Багато хто справді знайшов тут своє щастя. Настали роки надій. Віттенум був містом утопією. Газети називали його символом майбутньої Австралії. Тут мала початися нова епоха для всього регіону, а можливо і для країни. Віттенум повинен був стати Дубаєм свого часу, оазисом серед пустелі, новим Шангрі-Ла, прикладом того, на що здатна людина. Але це місто побудували не на нафтових грошах. У Віттенумі заробляли по-іншому. Тут добували азбест.
The unquenchable rock. Asbestos.
Азбест давно був відомий людям, його називали чудо-мінералом. Його можна було розділити на волокна і навіть ткати з нього тканину, але головне диво – він не горить. Спершу люди сприймали це як магію, жерці й шамани демонстрували чудеса з вогнем. Марко Поло писав про чарівні монгольські тканини, у яких можна було зайти просто в багаття. Та зовсім скоро ця дивина стала одним з найпотрібніших мінералів на землі. У 19 столітті почалася промислова революція. З'явилися заводи, машини, домни, скрізь щось плавили, палили, нагрівали. І матеріал, що не горить, витримує високу температуру, не проводить електрику, надзвичайно міцний, став справжнім порятунком. Його використовували для захисту від вогню, і азбест був потрібен усім. До ХХ століття він перетворився на стратегічний ресурс. Під час двох світових воєн попит лише зростав, азбест використовували в двигунах літаків, у танковій броні, на палубах кораблів, навіть у виробництві антибіотиків. Після Другої світової азбест увійшов у повсякденне життя. З нього робили одяг для пожежників, додавали до бетону й цементу, з яких будували нові будинки – у цеглу, труби, меблі, праски, обігрівачі, гальмівні колодки, зчеплення автомобілів. З нього навіть виготовляли вінілові пластівки та сигаретні фільтри. Азбест був надзвичайно популярним, але у світі було лише декілька родовищ – у Канаді, на Уралі, у Південній Африці. У 40-х роках його знайшли в Австралії. Посеред пустелі гігантські запаси, справжнє нове золото. Це був рідкісний блакитний азбест, якого у світі майже не було. Запаси у Віттенумі виявилися настільки величезними, що могли забезпечити потреби всього світу на десятиліття. Австралія мала стати головним центром видобутку найціннішого мінералу планети. А кому ж дістався цей бізнес? Хто отримав шанс заробити більше, ніж на золоті? Відповідь може здивувати – колоніальна цукрова компанія.
A company responsible for many fine achievements in the industrial history of Australia.
Компанію CSR заснував емігрант із Данії Едвард Нокс. Менше ніж за десятиліття його бізнес став гігантським. CSR працювала у кількох країнах і контролювала весь цукровий ринок Австралії. Гроші текли рікою. З роками компанію спадкували діти й онуки Нокса. І саме тоді в Австралії знайшли азбест. CSR викупила родовище і покладала на нього великі надії. Вони були переконані, азбест у ХХ столітті стане тим, чим цукор був у XIX-му – джерелом нескінченного прибутку. Єдина проблема – родовище було посеред пустелі, але CSR була настільки багатою, що впоралася із цим. Вони побудували будинки з кондиціонерами, платили високі зарплати, перевозили робітників літаками із безкоштовними напоями на борту. Колоніальна цукрова компанія створила у Віттенумі ідеальні умови. Місто мало стати найприбутковішим проєктом у країні, а може й у світі. Для робітників це був шанс на нове життя. Минали роки. У Філіппа й Естер народилося ще троє дітей. Старші доньки виросли, вийшли заміж за робітників родовища. Сім'я Маккена перетворилася на справжню династію Віттенума. Філіп отримав підвищення, тепер він керував зміною безпосередньо в шахті. Виробництво росло, вимоги ставали жорсткішими, бізнес мав приносити прибуток.
Each year, 6,000 tons of refined fibre leave Australia's only blue asbestos field.
Робітників змушували залишатися понаднормово, а умови були жахливі. Спека, тіснота, пил. Люди годинами працювали, зігнувшись, розбиваючи каміння. Усе довкола було вкрите азбестом. Пил стояв стіною, робітники не бачили власних рук і не впізнавали напарників. Це була інша, темна сторона міста мрії. Не всі її витримували, дехто тікав, дехто просто зникав. Текучість кадрів стала величезною, і з роками знайти нових працівників ставало дедалі важче. Австралійці вже знали, що умови на родовищі жахливі, тож найпростіше було привезти європейців, тих, хто не до кінця розумів, куди потрапляє.
Migrants from many parts of the world come to Wittenoom, and of a total population of nearly 900, three-fifths are migrants.
На початку 60-х доля Віттенума почала змінюватися. Одного вечора дочка Філіппа і Естер, Валері, прийшла до них із новиною – вони з чоловіком їдуть з міста. Чоловік багато кашляв, лікарі радили переїхати ближче до океану. Валері не знала, що це не допоможе. Її чоловік був не єдиним, у кого почалися проблеми зі здоров'ям. Роки по тому з'ясується, що навколо Віттенума вже тоді точилася боротьба між лікарями й компанією.
Багато медиків називали місто одним із найнебезпечніших місць на землі. Причиною був той самий азбест. Окрім усіх чудових властивостей, він мав одну страшну, смертельну небезпеку. Його пил проникає глибоко в легені. Це мікроскопічні частинки, невидимі для ока. Вони залишаються в організмі назавжди, ушкоджуючи його зсередини. Хвороба називалася азбестоз. Науковці знали про неї ще з 19 століття. Перший смертельний випадок зафіксували в 1907 році. У США робітникам, які працювали з азбестом, не видавали медстраховок, ризики були надто високі. А в Британії вже у 1950-х прямо заявляли: азбестоз призводить до раку легенів. Тобто, коли перші робітники приїхали у Віттенум, це вже було відомо, але ніхто не попередив їх про небезпеку. Згодом усі ці люди спитають, що насправді знала компанія CSR. До Віттенума регулярно приїздив лікар, який мав стежити за умовами праці. І вже у своєму першому звіті він написав: «Це найнебезпечніша шахта у світі». Він передбачив, тут виникне найбільший епіцентр азбестозу в історії. Та нічого не змінилося. Роки минали, приїжджали інші лікарі, усі казали одне й те саме. Прилади, що вимірювали концентрацію пилу, просто ламалися, показники перевищували норму в 100 разів. 1966 рік. CSR оголосила про закриття шахти не через небезпеку, а через гроші. Азбест втрачав ринки, його замінювали дешевші матеріали – скловолокно, мінеральна вата, синтетика. Ціна падала, витрати росли, і пустельний рудник став збитковим. Для сотень людей новина стала шоком. Хтось прожив тут 20 років і не уявляв себе деінде, хтось тільки приїхав і мріяв про майбутнє. Місто залишалося жити, формально, але невдовзі цього не захотів ніхто. Бо саме тоді лікарі зробили нове відкриття. Азбестоз виявився не найстрашнішим. Вони знайшли іншу хворобу – мезотеліому. Смертельний рак, який викликає азбестовий пил. Це ніби залити людині бетон у легені, так казали лікарі. Мезотеліома проявляється через десятки років після контакту. Вилікуватися неможливо. Після діагнозу більшість живе менше року. Під загрозою опинилися не лише шахтарі, а й їхні родини, бо пил був усюди. Вітер приносив його з родовища просто у місто. Робітники поверталися додому в брудному одязі, і азбест осідав на вікнах, авто, дитячих майданчиках. Діти навіть ліпили з нього жувальну гумку.
Віттенум став бомбою сповільненої дії. Щоб це усвідомити, знадобилося десятиліття. До 1980-х страшний діагноз поставили сотням колишніх мешканців, дехто жив у місті всього кілька місяців. Коли масштаб катастрофи став очевидним, почалися суди. Сотні позовів, що тяглися роками. Справи дійшли до Верховного суду. Представники CSR зізналися, вони знали про небезпеку, але сподівалися, що хвороба загрожує лише тим, хто попрацює десятки років. Вони помилялися. Колоніальна цукрова компанія виплатила постраждалим десятки мільйонів доларів, але не всі дожили до кінця розглядів.
Колониальная сахарная компания выплатила пострадавшим десятки миллионов долларов.
Деякі програли, бо компанія відповідала лише за своїх робітників.
Но далеко не все из этих людей дожили до конца разбирательств, а некоторые и вовсе проиграли.
Їхні дружини й діти компенсації не отримали.
Ведь CSR отвечала только за рабочих, которых наняла, их женам и детям выплаты не полагались.
Філіп Маккенна помер від мезотеліоми 1970 року, його дружина Естер через 5 років.
Филипп Маккенна умер от мезотелиомы в 1970-м, его жена Эстер 5 лет спустя, с тем же самым диагнозом.
Їхні доньки втратили чоловіків, а Валері, одна з тих, хто намагався домогтися справедливості, померла, не доживши й до 50.
Все их дочери потеряли мужей, а Валери стала одной из тех, кто пытался добиться справедливости.
З усього великого роду Маккенна на фотографіях не залишилося жодного живого.
I wouldn't have lost my husband or my parents if it hadn't been for the asbestos. Nobody deserves to die the way that they died.
Could one have known at the time that exposure to that sort of dust could kill people?
Yes. Unequivocally, the answer would be yes.
За всі роки у Віттенумі жили й працювало близько 20 тисяч людей. Щонайменше 2 тисячі з них загинули від хвороб, спричинених азбестом. Всесвітня організація охорони здоров'я нині визнає азбест канцерогеном першого рівня. Десятки країн заборонили його видобуток і використання, серед них і Австралія. Але не всі. У деяких державах досі кажуть, що небезпеку не доведено. Найбільшими виробниками залишаються Росія та Казахстан. Сьогодні Віттенум – місто-привид. Багато що там залишилося таким, як і 60 років тому, коли тут ще жили люди. Та перебувати там і досі смертельно небезпечно. Біля шахти лежать мільйони тонн азбесту, а вітер розносить отруйний пил навколо. Лише двоє людей до останнього відмовлялися виїжджати, але їх виселили кілька років тому. Уся територія навколо оголошена забороненою зоною. В'їзд туди заборонений.
Це найбільш забруднена ділянка в південній півкулі і одна з найбільших у світі, а Віттенума більше немає ні в документах, ні на карті. Так закінчилася історія міста мрії, яке колись було символом надій для цілої країни, а перетворилося на найбільшу техногенну катастрофу в історії Австралії.